Один з найпопулярніших фруктів в українців – персик, стійко асоціюється з теплом, літом та півднем. Однак для нас головне, чи можна його вживати при такому захворюванні, як діабет. Те, що він є смаковитим та соковитим, не підлягає сумніву. Тож почнемо з його історії. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно <clears throat> підписуйтесь на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Заодно напишіть, в якому місті чи країні ви зараз перебуваєте. Ваша географія є дуже важливою. Попри назву, батьківщиною персика вважається не Персія, а Китай, де його вирощували 3000 років тому, а вже звідти він поширився до Індії, Персії та Передньої Азії. До Європи персик потрапив лише у середньовіччі, а вже в 16 столітті і до Америки. Персики мають багато сортів, включно з нектарином, який є гібридом між персиком та сливою. Щодо України, то це популярний фрукт, звичний для садів південних областей, як Одеської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей. Українські персики дозрівають всередині літа і використовуються як свіжі фрукти, а також для консервації, сиропів, повидла та інших страв. Перша позитивна властивість персиків – це смачно. Однак це саме можна сказати і про багато інших фруктів, які є в нашому раціоні. Передусім, персик належить до низькокалорійних продуктів з показником 45 кілокалорій на 100 грам. Тож його включають до багатьох дієт. Водночас персик багатий на значну кількість вітамінів та мінералів, зокрема А, С, Е, групи Б, бета-каротину, К. Найбільше у складі персика таких мінералів, як кальцій, кремній, магній, натрій, фосфор, залізо, йод. Залізо, вітамін К та лікопен у складі фрукту позитивно впливають на серцево-судинну систему. Персики приносять користь в разі аритмії та анемії.
Персики насправді красивий та естетичний фрукт з приємним запахом, який сам по собі впливає на людину як антидепресант. При цьому він покращує пам'ять та підвищує нашу концентрацію уваги. Персики є корисними для шлунково-кишкового тракту, печінки та жовчного міхура. Зокрема, він покращує роботу травного тракту та перистальтики, позбавляє печії та запорів, налагоджує процес жовчовиділення. Це досягається за рахунок високого вмісту клітковини. Також персики запобігають розвитку сечокам'яної хвороби. Персик рекомендований при подагрі та ревматизмі. Персик є чудовим косметичним засобом, який позитивно впливає на шкіру та запобігає її старінню. Справа в тому, що олія, яка міститься в персикових кісточках, є основою для косметичних кремів та масел. У м'якоті персиків міститься каротин, який надає шкірі свіжого вигляду, а також робить її стійкою до негативного впливу зовнішнього середовища. Важливий момент: персики виводять зайву рідину з організму, а це корисно, якщо з'являються набряки, також вони запобігають втомі ніг та судомам і підтримують роботу серця. Це пов'язано з наявністю магнію, що забезпечує нормальний артеріальний тиск та регулює роботу судин. Також регулярне вживання персиків знижує рівень холестерину. Також персик містить калій і фосфор, а це підтримує опорно-руховий апарат. Персики мають позитивний вплив на жіноче здоров'я, зокрема в період вагітності. Передусім, персики знижують рівень токсикозу або знижують його прояви. Персики містять фолієву кислоту, а вона суттєво впливає на формування дитини в період вагітності. Також персики підвищують рівень гемоглобіну і заліза в крові жінки, а це важливий нюанс для здоров'я її і дитини. Вітамін С, вітаміни групи В, фолієва кислота, бета-каротин, залізо, марганець, цинк, магній, селен – всі ці елементи допомагають уникнути авітамінозу і покращують стан шкіри, а також нігтів і волосся. Також персики корисні і для здоров'я чоловіків, передусім за рахунок наявності у їх складі цинку, вони запобігають захворюванням передміхурової залози. І все ж, Попри зовнішню привабливість та користь персика, його варто куштувати з певними застереженнями. Передусім, це фрукт є потужним алергеном, при цьому найпідступніша частина фрукта – шкірка з ворсинками. Через це у дитячий прикорм його слід вводити очищеним та невеликими шматочками. Також не варто надто захоплюватись персиками, адже не це може принести захворювання шлунково-кишкового тракту та розлад кишківника. Відповідно, постає питання норми персиків. Для здорових людей це 6-7 персиків на день, а при дієті до 4-5 на день. Однак все це стосується людей, які не мають суттєвих проблем із здоров'ям. Якщо ж ви маєте проблеми з підвищеним цукром, то слід враховувати, що персики містять багато вуглеводнів та цукру, тому їх не варто вживати при діабеті чи ожирінні. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.